У Вінниці з нового року розпочнуть оновлювати деякі котельні та системи теплопостачання. Меморандум щодо надання технічної та фінансової допомоги місту для модернізації котелень було підписано раніше керівництвом Вінниці та урядів Швейцарії та України. Зранку до міста завітали перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г Олександр Аліпов та представники Швейцарії. Разом з міським головою обговорили співпрацю щодо модернізації вінницьких котелень.
Реалізація проєкту переходить в активну фазу з наступного року. Всі підготовчі моменти йдуть згідно свого плану, і це означає, що з наступного року ми почнемо практичне впровадження, почнемо модернізувати котельні в двох районах Карла Маркса і Баженова, почнемо робити індивідуальні теплопункти в будинках і так далі, оптимізовувати всі мережі, тобто підвищувати свою енергоефективність.
Цей проєкт, він е, дасть змогу підвищити якість комунальних послуг саме для вінничан. Оце саме головне. При цьому ми сподіваємося, що і собівартість цих послуг буде знижуватись.
Швейцарська сторона робить свій безповоротний внесок, це просто допомога безповоротна місту. В розмірі на сьогоднішній день це шістнадцять мільйонів швейцарських франків, це сто сімдесят шість мільйонів гривень.